Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. 26 вересня 2022 року. В садочку знаходимося. Прошляпив я дозрівання сріблястого. Ну, купа сортів, просто за всіми дуже важко слідити, особливо коли робочий день насищений. От. Але тим не менше маємо те, що маємо. От. Горіха вже було чимало. От, сигналка, бачите, скільки плюсів. Це все були горіхи. І хороші горіхи, бо якби він був поганий, миші його б не зачіпали. Ось один не тронули. Бачите, який в нього нальот сріблястий такий дуже сильно. Не хоче фокус ловити. Ось, зловив. Бачите. І ще ось один я труснув. Цей видко. Так, цей пошкоджений. А ось один в плюсці. Плюска чимось нагадує святкового, але така липка доволі в сріблястого. Ще вон там горішки пошкоджені лежать. О, цей то вже горіх солідний. Ось крупний горіх. Не мілкий. З таким же нальотом. Загалом коротеньке відео по сріблястому. Ну, нема що показати. Слідуючий рік буду більш так щепетільно дивитися за ним, бо буквально декілька днів назад він ще не сипався. От, а це він приїхав, видно, дощ пішов знову і воно його посипало. Ну, що маємо, те маємо. На слідуючий рік вже точно зніму, вже нормально, щоб було. Все, друзі, всім миру, всім добра, почуємось.